шостого грудня близько дванадцятої години ночі на чергову частину Заводського відділу поліції надійшло повідомлення про виявлення на вулиці, на проїжджій частині дороги, чоловіка у лужі крові. На місце події було направлено слідчо-оперативну групу, де під час огляду було встановлено, що дійсно на місці перебуває чоловік з пораненнями голови. Біля нього було виявлено близько шести стріляних гільз, після чого було встановлено, що чоловік ще живий, та викликано швидку допомогу. Чоловіка було доставлено до лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва, де через деякий час, незважаючи на зусилля лікарів, потерпілий помер. За зазначеним фактом було внесено відомості за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Під час розслідування з метою розкриття зазначеного злочину було допитано близько п'ятисот чоловік. Опитані фактично всі близлежащі підприємства, установи організації, перевірені всі власники зброї, які мешкали на території району, орієнтований особовий склад всієї поліції Миколаївської області. Завдяки спільним зусиллям було знайдено фактично підозрюваного, який міг скоїти зазначене кримінальне правопорушення. Під час проведення оперативно-розшукових заходів зазначену особу було встановлено та доведено його причетність до скоєного вбивства нашого потерпілого. На теперішній час підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Вилучена зброя, з якої було здійснено постріли у потерпілого, триває досудове розслідування, за результатами якого кримінальне провадження буде направлено до суду.
Ну что я совершил это умышленное убийство. Я придерживаюсь шестьдесят третьей статьи. Я не даю никаких показаний пока.
Ранее вы судимы?
Да. Ну, за разбой и за тяжкие телесные.
Повлекшие смерть?
Да.
Понятые, смотрите на нас. Вічі, скажіть, які вони. Вот. Щоб і поняті побачили.
Так, на пістолеті, на пістолеті мається маркування з написом Made by Attack Arms Limited, е, калібр дев'ять міліметрів. Е, Також мається три патрони.
Что для этого? И в ту сторону, то туда нет. Ты стреливаешь в любую сторону, только туда иди.
Телефон.
Нет, в ту
Сиди меняйся.
Зараз, так.
Удачи.
А, призначення. Так.
Ага, спасибо.
Ярослав Александрович.
Да не просто поинтересовался. Ну.